Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні з нами легендарна артистка, народна артистка Алла Кудлай.
Талант завжди від Бога, а горе від людей.
Сьогодні ми будемо говорити про ваше становлення, хор Верьовки, також про ваших батьків і е, працю з композиторами. Така тема, тому що рік ювілейний у вас. Тримаємо секрет, тримаємо інтригу.
Не коханка я, не коханка, я кохана, кохана твоя. Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись в метро.
А в мене подруга така сучасна, і приїжджа до мене часно, завжди спасе мене від мого жалю.
Отже, становлення. Розкажіть про ваше е, рідне місто, про ваших батьків, звідки ви родом. Знаю, що мама взагалі е, займалася іншою професією, вона була акушеркою, так?
Так, так, так. Батько бондар, золоті руки мав, але е, я народилася в селі, в селі Лосинівка Ніжинського району Чернігівської області. Ось, вчилася в Ніжинському педагогічному інституті, е, на музично-педагогічному факультеті. Ну і співала, все життя співала. Я пам'ятаю, як я, е, мені ще було, ну така як Андрюшка зараз, чотири рочки, да, як тільки в селі весілля десь.
Мгм.
Я бігом туди на те весілля і співаю, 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 а потім приходжу додому, і батько мені, батько мені молитву шепче там, так по голові гладить, молитву шепче.
Мгм.
Ну, коротше, і вступила в Ніжинський пединститут на музично-педагогічний факультет. Мені завжди в житті, дорогі друзі, везло на хороших, добрих людей. І якраз на музично-педагогічному факультеті у мене педагогом по вокалу була Марія Федорівна Бровченко, яка мене багато чого навчила. По-перше, я співала двома голосами, як казав один. Двома голосами. Це академічний голос і такий народний спів, ну, такий напівсучасний спів і так далі. І ось якось приїхав до Ніжина журналіст із «Комсомольського знамені», була така газета. І він запитав в відділі культури: скажіть, будь ласка, мені треба такий матеріал цікавий. Може, ви порадите мені когось такого цікавого, щоб я міг е, матеріал зробити? Ну, вони кажуть, у нас тут така дівчинка є, маленька така, співає двома голосами.
Коротше, коротше, він прийшов до мене на урок, як послухала, я арію Джильди співала, а я співала Солов'я Аляб'єва, ну, колоратурне сопрано. А потім посіяла огірочки. Ой, Марія Федорівна сидить, моя викладач. Бачите, каже, як? Вона пере, перелаштовує. Це я так можу. І вона так могла. Вона вже, царство небесне, померла. Коротше, після цієї статті мене запрошує е, Лев Григорович Силаєв в Київ, е, режисер е, спецконцертів урядових. Запрошує, послухав мене, і ми з Марією Федорівною приїхали, вона мене повезла. Запрошує мене на концерт е, до з'їзду комсомолу, щоб я там заспівала. Ну і пішло, і пішло. Мене запрошували багато після того концерту на концерти, і композитори дарували пісні, дарували мені безкоштовно пісні. І я, коли була в Києві, теж з Марією Федорівною, Марія Федорівна каже, давай з'їздимо в хор Вірьовки, хай послухає тебе Авдієвський. Авдієвський керівник хору. Приїхали ми в хор, він мене послухав, каже, я її беру.
Ой, ти знав, на що брав міщаночку з міста, я не їла й не їстиму гречаного тіста.
А я на третьому курсі була. Марія Федорівна каже, ні-ні-ні, вона хай закінчить інститут, а тоді тільки до вас е, прийде е, працювати.
Ой, ти знав, на що брав мене невеличку, мене мати годувала, як перепеличку.
Ну, так і сталося. Я потім прийшла в колектив. Е, біля Ніни Матвієнко завжди ми спілкувалися, вона мене вчила. Е, як...
Ніна, Ніна Матвієнко вже була солісткою, правильно, коли ви прийшли?
Так, Ніна вже була солісткою, да, так, так, так.
Вона вже була зіркою, так? Тоді на той момент.
Вона вже, звичайно, і дуже багато вона мені так
Допомогла, так? Якісь поради?
і пісні давала свої, і навіть свою художницю дала мені, перший костюм зробила е, Галя Забашта, зробила мені з головним убором. А після того концерту до, на з'їзді комсомолу, після того концерту, мене почали запрошувати і на зйомки, на телебачення,
Ой, на флаї скрипка грає, серце крає.
на радіо інтерв'ю я записувала.
Мене мати на гуляння не пускає, а скрипка грає.
Мені потрібно було яка, якийсь одяг такий, щоб не, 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 незвичний. Ніна каже, ось піди до неї, до Галі, вона тобі зробить. Так вона зробила мені такий головний убір, перший головний убір мій. І трикотажний такий е, шикарний просто костюм концертний зробила мені. Я дуже їй дякую Ніночці, Царство Небесне, хай, хай Царствує, вона просто потрясаюча була.
Так. І Ніна Митрофанівна навіть була у вас на весіллі. <chuckles> Я бачив світлину.
Так. Да.
Ви згадали її. Тобто ви настільки товаришували, і така тепла, добра людина. Е, я теж був в неї вдома, вона молоком пригостила. Можливо, якусь історію цікаву з Ніною Митрофанівною. В одному з інтерв'ю вона розказувала, що їй був, е, заборонений виїзд, е, за кордон на одинадцять років через те, що вона не з'явилася на концерт. М, радянський концерт комс-, комсомола, вона розповідала про це, бо чоловік не міг побавити дітей.
Декілька разів мене дуже підводив, і мене такі, знаєте, щось обривалося, коли мені треба було йти, діти хворі, а треба було йти на концерт ідеологів. Ну, це ка ге бе, звичайно.
Як таке взагалі могло бути колись?
Могло бути.
Могло, так?
Було ж, бачите, такий, такий голос. І що ж там, Авдієвський, звичайно ж, був зацікавлений в тому, щоб вона їздила за кордон. А вона не їздила. Я вже, я вже прийшла, коли ми були, їздили до Канади, Ніна не їздила. До Німеччини Ніна не їздила. В Лейпціг у нас були дні культури. Ось, і мені це було дивно, але що, що ж поробиш? Я ж тоді тільки прийшла, і мені як то, якось воно було незручно її спитати, тому що я, я теж якось переживала це все, тому що ну, такий талант від Бога.
Мгм. Мгм.
Не можна так з талановитими людьми, не можна.
Це через те, що вона один раз просто не змогла приїхати, під, ну, як то кажуть, у, м, підвела, бо, бо, ну, бо так було з дітьми, ну, не було кому бавити. Вона так цю історію тоді розказувала.
І, а я йду на, на репетицію, а він тікає з дому, доганяє мене, каже теж, я не буду теж з дітьми сидіти. Ти хвора? Вони хворі, то, й ти, то ти сиди з ними. І через це мене потім шістнадцять років я була невиїзна за кордон, що я не прийшла на цей концерт, наче я відмовилась. Мене здали.
А, і все.
Певно, те, що вона розказувала, то все правда. Бо вона розказувала, я не знаю, з-за чого це.
Мгм.
Та тоді ж знаєте як, тут у нас <laughs> ой, в колективі, коли ми їхали, дуже багато таких людей було, які слідкували за всіма.
Так. Мгм.
Ось і так, ну, ми з Москви обично летіли, наприклад, на, в Канаду ми летіли з Москви, то в Москві там нас навіть викликали в ка ге бе, і там мораль нам читали, як треба себе вести.
Мгм.
Ой, Господи, не хочу навіть згадувати такі моменти не дуже приємні для мене.
Мгм. А от якою була остання зустріч ваша з Ніною Матвієнко? Як ви її запам'ятали?
На благодійному, на благодійному концерті е, організовувала Анжела Нурбоєва, режисер, вона багато організовувала нам концертів, особливо на початку війни. Дуже багато у нас концертів було, майже кожен тиждень по два-три концерти було у нас. І я там з Ніною зустрічалася, я коли знала цю вість, вість таку сумну, я дуже плакала.
Бо я, ну, ось Ніну, я бачила, недавно вже нема.
Мгм. Так, і ви дуже рідко дописуєте, ну, в Інстаграм, наприклад, ваші соцмережі, і ви пригадали ось цей момент, як вона була на весіллі. Е, можливо, ще якийсь, е, момент Ніни Митрофанівни, який знаєте тільки ви, бо ви з нею працювали в хорі "Верьовки". Якусь особливу фішку, якусь, е, пораду, яку вона вам дала.
Ой, вона така щира була завжди. Вона, вона мені пиріг, я до сих пір печу цей пиріг з пісочного тіста.
Мгм.
Печу до сих пір пиріг і згадую її добрим словом, тому що вона мені дала рецепт. Ось, а потім вона багато, багато пісень народних дала. Наприклад, це «Ішло дівча лучками, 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 несло фарту з ружками, з ружками, з ружками, з ружками». Оця пісня Нінина. Ніна мені подарувала.
А, дякую.
Я потім ну, аранжування зробили, і в своєму бенефісі я співала цю пісню.
Мгм. Чудово. Е, хор "Верьовки", що ще можете сказати? Ви гастролювали, їздили за кордон з цим хором, правильно? А
Так, і всі ми їздили. І це ж я згадала Лейпціг. Унікально було, коли в Авдієвську був ювілей, уже пізніше, набагато, коли я вже, ну вже пройшло багато часу, я вже солісткою радіо телебачення працювала, то я до нього прийшла привітати його і кажу: Анатолій Тимофійович, а ви пам'ятаєте, як в Лейпцигу ви нас муштрували так, так муштрували, що по одному ми здавали <laughs> партії по, по одному здавали. Кажу, і потім так заспівали «Реве та стогне Дніпр широкий», що публіка чотири рази нас викликали на біс. Іменно цю пісню «Реве та стогне Дніпр широкий». Такого я ще не бачила, щоб хоровий колектив один раз зайшов, вийшов, заспівав, вийшли знову. Чотири рази. А Авдієвська, Аллочка, а я забув. Отож кажу, бачите, як. Так що, а він такий з великої літери був музикант, просто слух мав колосальний.
Так.
А я завжди посміхалася, він тільки заходить, <laughs> якось заходить отак нахнюплений такий. А я сижу собі, ну, там, де сопрано сидить, сижу і посміхаюся. Ну, подивіться на, на неї, ну подивіться, а вона посміхається. А я кажу, а що робити?
Так.
І всі почали реготати.
<laughs> Ви завжди, так, е, е, зможете виходити з ситуації усмішкою або, е, чимось, чим згладжує ситуацію, так?
Або ще щось, жарти дуже люблю. Жарти люблю страшенно. А хочу ще сказати про те, що коли я в хорі працювала, то я паралельно записувала нові пісні там Олексія Семенова, там Поклада я записувала. Ну, хто мені дарував пісні, я ті пісні ходила в будинок звукозапису, записувала, і вони в ефірі звучали.
Композитор.
Вже вони звучали, і в мене зйомки були і так далі. Авдієвський ті мене зустріне так, ти подивися на неї.
Мгм.
Звізда!
М, <chuckles> Що вже ви ви співпрацювали з іншими композиторами.
Коли я отримала запрошення на посаду солістки радіо і телебачення України, я до нього прийшла, кажу, Анатолій Тимофійович, з заявою прийшла.
Ага.
Кажу, мене запросили солісткою радіо і телебачення України. Він так, заява, давай. Раз підписав, я говорю, а як же, а, а, а відпрацювати? Скільки там, два тижні чи скільки? Та йди, зрадниця ти. Пішла я.
Ого!
Да.
<laughs> Ось так от було. Друзі, а
Ну, потім попустив мені, ми зустрічалися, все нормально, все чудово, все прекрасно.
Мгм.
На, на спині у себе на, там вони в пасажі жили, ми до них приходили в гості, а Максиму було п'ять років. Так Максиму на спину, отак <laughs> рачки стане і возить по тій квартирі Авдієвський.
Вашому сину. Мгм.
Я кажу, Тимофійович, що ви робите? Ну що ви робите? Ви ж така людина. Нічого.
<chuckles> Бачите, е, до домашня обстановка, всі себе по-іншому поводять. П професійно на сцені це є еталон, вдома по-домашньому. Е, визріла ще в мене тема про, власне, гастролі Російською Федерацією, про російських артистів і про українських зрадників. Що про них скаже Алла Кудлай, почуєте у наступному етері. Не забудьте підписатися, залишити коментар та поширити це відео.
А люба мати, не завадиш голосисті скрипці грати.